Всіх вітаю на своєму каналі. Пройшли у нас уже перші заморозки вчора і сьогодні до нуля опустилась температура. Підмерзли мої жоржини, і це означає, що їх прийшла пора викопувати. Тож сьогодні в мене буде ось така робота. Жоржин небагато в мене. Тут одна, ось на цій стороні. Вже така, бачите, ця навіть така ж почорніла. І ще ось там під сусідським забором. Викопала вже я свої жоржини. І в мене до вас таке питання: а як ви зберігаєте ось оці клубні? Бо в мене не завжди виходить їх зберегти до весни. І більша частина, на жаль, чогось трухне. Були вони в мене і в ящику з піском, колись зимували просто на картоплі, і на сходинках зберігала, але значна частина чогось до весни не доживає. Можливо, хтось мені дасть ще один спосіб, як їх зберегти. Поки стоїть тепленька погода, я стараюсь свої клумби всі обійти і привести їх в нормальний стан до зими. До речі, я вже назбирала на наступний рік собі насіння із чорнобривців, і нічна красуня, майори. Ну, тобто усі оці квітки, однолітки, то я з них вже зібрала насіння. Мої ось трояндочки, які я в цьому році пересадила, всі пішли в ріст. Більше додати я сюди не буду, бо хочу пересадити декілька трояндочок із моїх живців. Так що ця клумба в мене вже практично готова до зимівлі. Так, ще в мене під нульову погоду попав капсіс і зразу ж теж підмерз. Так що буду і його зараз обрізати. У мене їх два. Цей ось я вже привела до порядку. Зразу хочу сказати, що хто хоче завести собі ось таку ліану, 10 разів ще подумайте, бо її треба дуже сильно стримувати. Вона дуже сильна і особливо треба подалі садити від фундамента, від забора. У мене ось цей біля забора, то ми з ним боремося, бо він заганяє туди свої гілки і може навіть відірвати ось оте желізо.
Ось цей уже, до речі, другий ми посадили трошки подалі, а з тієї сторони такий досвід, що посадили рядом, то він нам шкоди наробив. Так, ну і ось показую вам живці. У мене ось оцей один, наче такий хиленький був. Думаю, ну я його візьму і подивлюся, що там всередині. Подивіться, вже пішли корінчики, вон два таких вусика, і навіть пішов уже такий гарний корінець. Так що діло із живців буде, всі стоять зелененькі, не спішіть викидувати. Головне це їх поливати. Зараз цього посажу, нехай росте далі. Ну і всі, ось бачите, всі з брунечками, я їх поливаю. Головне, щоб вони не засохли. Все, посадила, нехай росте. Так, тепленькі дні стоять, тож я вирішила і далі прибирати свої клумби. Прибираю бабин дворик, ось таку ще зробила гарну вазу. Заповнювати вже я її буду на наступний рік. Тут прибирала, все сухе позгрібала. Ось оця троянда, до речі, я її в тому році виростила із живця. Тому вона мені надала натхнення продовжувати вирощувати свої троянди. Ось так помаленьку і колеса вже мої пусті, тобто все, що не потрібно, все потроху позгрібала, бо я люблю, щоб під зиму всі клумби пішли в нормальному стані, щоб був кругом порядок. Так, ну і ще я встигла прибрати трохи свої теплиці. У мене тут завелася тля, бо ріс перець. Тож я вирішила прибрати вже всі посадки, залишити тільки оці живці свої, троянди, гібіскус. І, до речі, ось в мене ще живці, ще буду досаджувати. А базилік і руколу я опудрила попелом. Понасипала на всі грядки. Попел, до речі, дуже добре бореться із шкідниками. Тож зараз 2-3 дні, нехай постоїть, потім я це все ще накрию компостом І буде отак підготовлена в мене теплиця вже до весни. Так, ну і на завершення покажу вам ще свій часник. Підготувала я його вже до висадки. Два відеречка. Часничок у мене гарний. Ось бачите, які здорові зубки. Так що, як тільки прийдуть холодні вже дні, то я буду його висаджувати. Ну все, всім пока-пока і до наступних відео.